У Луцькому міськрайонному суді відбулося чергове підготовче засідання у справі про спростування опублікованої інформації, яка нібито шкодить честі та діловій репутації Луцького комбінату шкільного та студентського харчування. Луцькому комбінату шкільного та студентського харчування не подобається, що депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик викрив ймовірні схеми на закупівлях продуктів. Нагадаємо, раніше депутат Андрій Лучик повідомив, що Луцький комбінат шкільного та студентського харчування, який очолює Світлана Шмідт, годує дітей у школах буцімто за дуже завищеними цінами. Правоохоронці ж за цим фактом навіть відкрили кримінальне провадження. Ба більше, ймовірно, покриває усе це та саму директорку підприємства ставленик скандального олігарха Ігоря Палиці, міський голова Ігор Поліщук. Бо ж під час сесії міськради керманич всіляко заперечував зловживання на комбінаті, який очолює Шмід. Врешті очільниця комбінату забажала подати до суду на депутата Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрія Лучика та на товариство з обмеженою відповідальністю «Інформаційне агентство «Конкурент» через оприлюднену інформацію про ймовірне зловживання на підприємстві. Отож ця епопея з намаганням Луцького комбінату шкільного та студентського харчування виправдатися і не збирається завершуватися. До слова, з цікавого, у справі одним із відповідачів є Facebook, а точніше компанія «Мета».
Ми маємо належним чином повідомити всіх осіб, які беруть участь в розгляді даної справи. Відповідач, якщо в нас один із відповідачів знаходиться в Сполучених Штатах Америки, відповідно до Гаазької конвенції, ми зобов'язані відповідно здійснити переклад усіх документів, які є в матеріалах справи, і надіслати, і належним чином викликати відповідача в судове засідання. Тому суд для того, щоб виконати відповідні вимоги законодавства, запитує, чи готові ви зробити переклад усіх документів і належним чином викликати відповідача в судове засідання, щоб мати можливість для того, щоб продовжити розгляд даної справи.
На що захисник комбінату Вадим Матвіїв зазначив, що вони буцімто про все належно повідомили, бо ж і поштою матеріали справи відправляли, і на електронну адресу теж надсилали. Щоправда, чомусь надсилали їх українською мовою.
Сторона позивача не вважає, що е, несе обов'язок по е, перекладу матеріалів позову за власний рахунок з метою вручення їх суб'єкту відповідача, який знаходиться на території Сполучених Штатів Америки. У позовній заяві я покликався на практику від чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Ця практика говорить про те, що В якості відповідачів необхідно залучати власників і володільців майданчиків, електронних майданчиків, в яких розташовані певні електронні ресурси, медіа або соцмережі. На даний момент питання щодо доцільності чи недоцільності перебування відповідача три Meta Incorporated як нерезидента в статусі відповідача, воно є відкритим.
Йдеться про Meta Platforms Incorporated, яка володіє доменом Facebook. Саме у Facebook депутат Андрій Лучик і поширив буцімто неправдиву інформацію про роботу комунального підприємства. Однак захисник обранця громади запевнив, що долучення ще третього відповідача недоцільне.
Ми не погоджуємося, що відповідач три Meta Platforms Incorporated має бути серед сторін даного провадження, тому що колега правильно підмітив, що питання авторського права в тій справі розглядалося. Проте там була частина про те, що у випадку, якщо відповідач не визнає авторство своїх, авторство якихось дописів чи поширеної інформації. В даному випадку Лучик Андрій Олегович зі своєї власної сторінки, він це визнає чітко і підтримує цю позицію як на момент поширення висловлювань в червні двадцять четвертого року, так і на сьогодні. Питання його авторства не стоїть і воно не повинно бути досліджено в межах даної справи, тому що воно визнається стороною.
Представник ТОВ інформаційне агентство «Конкурент» Руслан Чабан також погодився із захисником депутата, що сенсу запрошувати як відповідача Meta Platforms Incorporated недоцільно. Однак, якщо ж позивач вирішить інакше, то доведеться проробити величезну роботу.
Оскільки відповідачем три визнано Meta Platforms Incorporation, то е, є правильним направляти е, документи саме е, в тій мові, в якій відповідач три зможе зрозуміти, в чому ж і полягає суть спору. Направляючи документи українською мовою, знаючи наперед, що місце реєстрації і місце знаходження є Сполучені Штати Америки, фактично він, навіть і отримавши дані, ці, дані документи, не може зрозуміти, в чому суть і в чому зміст документів. І, відповідно, не може використати належним чином своє право для захисту своїх прав та інтересів.
Тож, за словами Руслана Чабана, те, що корпорація «Мета» отримала від комунального підприємства документи українською мовою, це створення штучних умов для того, щоб цивільне провадження було неповноцінне. Представник інформаційного агентства «Конкурент» попросив суд зобов'язати відповідача перекласти всі матеріали справи на англійську і повторно надіслати до США. Депутат Андрій Лучик поклався на рішення суду в цьому питанні.
Суд вважає, що в даному випадку щодо належного повідомлення відповідача, який знаходиться за кордоном, потрібно застосовувати вимоги міжнародного законодавства, саме Гаазької конвенції. І в судовому засіданні суд ухвалив оголосити перерву, надати можливість представнику позивача здійснити переклад матеріалів цивільної справи для того, щоб належним чином здійснити судове доручення для вручення документів іноземній юридичній особі.
Припускаємо, що переклад не одного тому матеріалів справи, так би мовити, влетить комунальному підприємству «Луцький комбінат шкільного та студентського харчування» в чималу суму. Тож чи піде комунальне підприємство на цей крок, невідомо. Опісля завершення засідання депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик розповів, що ця справа точно затягнеться надовго.
Це друге підготовче засідання. дев'ятнадцятого листопада буде третє підготовче засідання, і не факт, що останнє. Відповідно, ця справа може трішки затягнутися, як на мене, адже справа з юридичної точки зору, мені здається, є не такою простою, як би воно виглядало на перший погляд. Ну, але хочу сказати, що вже в цій справі є відкрите кримінальне провадження за перевищення е, закупівлі комбінатом е, продуктів харчування. І, відповідно, це теж може бути е, одним із суттєвих е, нюансів при розгляді цієї справи.
Судове протистояння між Луцьким комбінатом шкільного та студентського харчування і депутатом Луцької міської ради Андрієм Лучиком триває. Суддя, попри всі аргументи представника Луцького комбінату, поклала на нього обов'язки перекласти усі документи, а це майже два томи, аби повідомити Facebook, що з ним у Луцьку взагалі-то судяться. Наступне засідання має відбутися дев'ятнадцятого листопада.